Привіт у новому відео. Ми з самого ранку. Що робимо?
Гуляємо.
Гуляємо. Гарна погода. Вчора був такий сильний дощ, а сьогодні на дощ машинка, да.
Машинка.
А сьогодні на дощ навіть натяку просто немає. Ми з Ангелінкою ходили здавати аналізи. Ангеліні потрібно все подивитися, понюхати. Ой, доць, тут таке не можна робити, таке можна робити тільки вдома. Ну вже бери, раз вже зірвала. Казала, що не можна, можна тільки на участку рвати, бо в бабусі все, дитина засмутилась. Да? Угу. Настрій зразу пропав. Слухайте, я пішла здавати в Ескулаб. У нас є така лабораторія. Я ще так довго аналіз просто не здавала. Мене за какульки ще так довго не розпитували. І, блін, питалися, чи не приймала вона жодних препаратів останній місяць. Я там помню, вроді би не приймала ніяких препаратів. Потім, що треба було здавати прям не, ну, типа, сьогоднішній день, а ми зібрали вчора. Я ще так довго не здавала аналіз, це просто якийсь <laughs> жах. Найбільше не люблю це от лікарів і робити документи. Це якийсь треш. Для мене це тупо дискомфортно, неприємно і <laughs> не доставляє мені жодного задоволення. Ми пішли ще о 9 годині, повернулись додому вже 12, нагулялися, наговорилися, ну, звичайно, принесли додому морозиво. Зараз в АТБ ось таке по акції, тому подивіться. Також взяла томатну пасту, мені потрібна якась, яка-небудь для того, щоб кабачки. У мене ж продовжується історія з кабачками. Майонез взяла, теж по акції. Нам, звичайно, ще зараз поки що не треба, бо там в нас є, але час від часу ми купуємо, щоб в холодильнику стояв. Дуже гарний на нього акція і термін придатності теж великий. Ну, прикупила трішки зовсім цукерок, корівок. І взяла ось таких, бо ж Ростик ходить, в нього своя компанія, своя ідилія, і вони так дуже гарно граються в нас в дворі на площадці. Ангелінка, ручки треба помити, закатай рукава, йди помий ручки, тоді будеш їсти. І вони там роблять час від часу пікнічок, щось виносять з дому, то ось такі цукерки їм підуть з задоволенням, будуть брати і будуть там лакомитися. Це взяла спеціально для Ростика. Ну і годину часу, певно, що ми з Ангеліною потратили в, чекайте, не на продукти, в секонд-хенді.
Зайшли подивитися щось чоловікові, бо в нього постійно ті речі на роботі просто вбиваються, можна сказати, тому що там в нього і мазута, і все інше. Але для чоловіка не знайшли нічого, зате для Ростіка знайшли, дивіться, новесенька така кофтинка. Він дуже любить червоний колір. Я думаю, що навіть в школу можна буде одягати, поки ще не можеш підодягати. Ось така гарна кофтинка, дуже приємна така якість в неї, класнюча. Також ще я знайшла таку від як воно називається, від термобілизни. Верх, отакий теж класнючий, теж була, бачите, етикетка. Речі всі, я вам скажу, дуже гарні, навіть нові. Таких, що там дуже і дуже, я навіть не дивилася і не брала. І хорошо, можеш їсти. Ну і взяла ще теж ось таку типу кофту, футболку з довгим рукавом. Теж вона новесенька, і скажу вам, що ці всі кофти по 100 гривень, ось цих дві по 100 гривень, а ця взагалі була 60, бо вона легша. Я думаю, це класно, що ми Ростіку знайшли, хоча я не планувала, але йому все рівно треба трішки замінити гардероб, хлопчик росте, тому дуже класна знахідка. Ну і собі прикупила ось таку курточку, так як я викинула свою кожану, бо вона в мене так потріскала, полопала, теж новенька, дуже класна від ось такої фірми. І мені вона обійшлася 280 гривень, це просто шара, вона в ідеальному стані. Це з люкса, з нових речей. І я буду ходити задоволена як слон. Тебе з полуничкою? Тому ось такі знахідки. І <laughs> я взяла, бо знаю, що осінню точно нічого не знайду, і в магазинах не в секонді буду купувати за скажені гроші. Трішки, звісно, шкода грошей, бо треба їх на інші справи, але потім я знаю, що прийдеться мені викинути більше. Тому взяла, так як я і говорю, гроші до мене приходять легко, йдуть теж легко, так що одягатися теж в щось треба, ж не будемо вже ходити зовсім як бомжики. Ось такі гарні речі. Взагалі я дуже задоволена цими такими гарненькими речами. Ось так, дивіться, як виглядає ця курточка на мені. Я думаю, що це просто мій ідеальний фасон, <laughs> ідеальний мій колір. Я дуже люблю такі теплі кольори. І мені здається, що мені буде дуже комфортно і дуже гарно, тому що вона така не сковує рухи. Ну і легенька, навіть вже в Таку ще теплу осінь, але вечори холодні. Тому я прям задоволена такою мега крутезною покупкою. Мені вона <laughs> ідеальна. Ідеальний ідеал. Навіть кармашики теж такі, нічого. Так. Ну, відрила, так відрила. Гарненька. Якраз мені по моїй фігурі. Довольна! Слухайте, в мене вже болять руки від цього ключа і тих кабачків, і ще варити і варити. Сьогодні цілий день займаюся кабачками. Вже втомилася коло них стояти, і ще трішки, і буде фінал і фініш. Приєдналися до мене мої помічники, і всі разом в 6 рук все швидко в нас вдалося. Ми швидко все зробили, закрили і залишили все охолонути до ранку. Тому потрібно ще на кухні навести лад, тому що поки я займалася закрутками півтора дня, один день той, що ми приїхали з села, і слідуючий день весь пішов на ось ці приготування, готування, підготовку і закатування цих банок. Тож на столі повний армагеддон, там і ранкове какао вилилося, і багацько-багацько крихт. Тому я займаюся ще прибиранням на столі, щоб повернутися додому, бо збираємося на вулицю, хоча б на столі було більш-менш чисто. Дуже цього <laughs> хотілося мені, щоб кухню хоча б трішечки звільнити від цього гармидеру. Ось якраз ранкове какао, яке діти витерли зверху, ну а під цими матами залишилося там такими плямами. Ще в планах у мене розібрати балкон, потрібно повиставляти все, що потрібно продати на продаж, це типу коляски, нашої гойдалки домашньої, багато таких речей, які дитині зовсім стали неактуальними, але дуже забагацько займають місце. Я прям йду до того, наближаюся до такого більшого якогось, можна сказати, мінімалізму, щоб було менше речей і лише ті речі, які ми дійсно використовуємо, бо коли все заставлене, заложене, <laughs> закладене іншими речами, нереально в цьому всьому знайти те, що дійсно тобі потрібно. Я до цього прям намагаюся дійти, але дуже маленькими кроками, я вам чесно скажу, це мені вдається, але я стараюся і намагаюся. Ось так підрізаю кутик цього мата, тому що його хтось розпотрошив, <laughs> його хтось розібрав і він почав торочитися. Я думала його чимось просмажити, типу зажигалки, але у мене Не знайшлось зажигалки, потім вже, коли я ось озвучую відео, я згадала, що у мене ж були сірники, але ж я не згадала в той момент саме про те, що вони у мене взагалі <laughs> є в цій квартирі. Ну що, нарешті мої кабачки закінчились. Ми працювали на них всі разом, вже зробила собі каву, ще поки що гаряча.
Мама, я.
Діти просять іти на вулицю, бо за Ростиком... Давай. Бо за Ростиком мене пригощають тут цукеркою, щоб ви розуміли, це є улюблені цукерки. І вона їх не всім дає. Дякую, сонечко.
Спасибо.
<laughs> І за Ростиком вже декілька разів приходили його друзі. Він допомагав мені і йде зараз гуляти з дітками.
Мало.
Супер! Ну і Ангеліна теж просить піти погуляти на вулицю, тому піду зараз з ними ще погуляю і все. Я прям сьогодні на силу ноги волочу, щоб... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Цукерку.
Ой-ой-ой! Ангеліна балується.
Ой, моя цукерка.
Щоб ще піти погуляти і буду просто спати.
Цукерка.
Супер. Це просто капець, начебто недовго, але якби одну лише банку, а це ж тих банок штук 15, а ще то салат, то те, то се, то їсти пити хочуть, то, ну, я думаю, хто зараз в цьому сезоні, то мене розуміє, хто займається взагалі закрутками. Але оцей салат, ще ж відео знімаю, ще ж відео знімаю. Хто займається цим, оцей салат, що я робила з кабачків, дійсно смачний, мені сподобався, не кислий, бо буває, що салат такий забагато оцету і він має кислинку, це мені дуже не подобається. Тому мені цей салат дуже сподобався, можна потім брати і чоловікові в рейс десь на роботу, ну і я зможу взяти на роботу до якоїсь каші, ще там щось, і взагалі відкрити, тому що кабачки потім, ті, що з морозилки, вони зовсім не такі, абсолютно інші. Тому ми насолоджуємося цим,
Дивись.
саме сезоном кабачків. Добре, що в нас є свої кабачки, бо вони все ж таки зараз трішки дороговаті, по 20, у нас по 20 з чимось гривень.
Дай цукерку. Дай цукерку.
Хіба можна красти в мами цукерку?
Ні.
Подивіться на неї. Ти хитрюга. Кажуть, що вона схожа на лисичку. Я її питалася, з яким ти звіром, ну, типа, асоціацію, з яким звіром на кого схожа вона. Вона сказала, що на лисичку. Доць, а мама на кого схожа?
На миску.
На мишку?
Да.
А братик?
На какой-то
Фу, так не можна казати.
лисичку.
На лисичку теж?
Да.
Я схожа на мишку. І, що я ще говорю? А, що кабачки дорогі, трішки такі дороговаті, тому не дуже і накупишся, певно, що, бо там що два кабачка, та й вже кілограм.
Мама!
Два кабачка, та й вже кілограм. Дякую. Давай поп'ю. Ось такі справи. Відправляємося ми ще на прогулянку. І все, вип'ю каву. 5 хвилин, перерив і побігли, побігли надалі. Ще є багато домашніх справ.
Мама!
Навіщо ти мені шнурок розв'язала? Все, пішли ми на вулицю. Гуляли ми на вулиці до пізньої-пізньої ночі. Вам кажу дякую за увагу, дякую за те, що дивитеся кожного дня мої відео. Залишайте, будь ласка, свої вподобайки та коментарі. Для мене це дуже важливо.